Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя полум'я вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови й мене спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, вітайте славу хвалі Йому.
Уся земля нехай поклониться Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, вітайте славу в хвалі Йому.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святих спочиваєш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Навчіться від мене, каже Христос, навчіться від мене усього. Навчіться від мене вірити, любити, надіятися. Навчіться від мене жертви. Навчіться від мене. Один з елементів, яких ми вчимося від Ісуса, це є молитва, наша особиста молитва, наша літургійна молитва. Недаремно ще учні Ісуса, коли були разом із Ним, ходили разом із Ним, прийшовши до Нього, попросили: «Господи, навчи нас молитися». І саме тоді Ісус вчить своїх учнів тої молитви, яка є центральною у нашому молитовному житті, це молитва «Отче нашу». Сам Христос показував учням, як потрібно молитися. І цю молитву, яку учні бачили від свого учителя, його поставу, його піднесення, все це надзвичайно захоплювало їх настільки, що вони це вписали також і у Євангеліях. Бо у Євангеліях ми часто зустрічаємо, що каже, Ісус пішов на молитву. Кульмінацією великої жертовної молитви стає саме молитва у Гетсиманському саді, коли напруження перед страстями, перед розп'яттям є надзвичайно великим.
Часами на молитві ми також відчуваємо певну трудність. Ця трудність може бути пов'язана з різними випробовуваннями, думками і тому подібне. Власне, у катехизмі для молоді, який нещодавно був виданий у нашій церкві, хоча це є катехизм для молоді, але я думаю, він буде справді цікавим для усіх, незалежно від вікової категорії. Цей катехизм має назву «Ми йдемо з Христом», є розділ, який є присвячений, власне, темі труднощів у молитві. Весь катехизм побудований у формі діалогу молодої людини і священника. І молода людина запитує, чому інколи мені важко молитися? Ось яку відповідь дає священник. Дуже часто буває так, що ми не хочемо молитися, не налаштовані на молитву. Проте молитва не має залежати від нашого настрою. Молитва – це подвиг. Молитва – це праця. Цей подвиг полягає у праці над собою, зусиллях, терпеливості, витривалості та вірності. Через молитву підтримуємо, розвиваємо і плекаємо взаємини з Богом. Якщо ми згадуємо про ці взаємини лише час до часу, то ці взаємини слабнуть. Тому нам і буває важко, коли стаємо на молитву. Найбільшою трудністю, яку слід долати в подвигу молитви, є наша віддаленість від Бога, яку ми успадкували через гріхопадіння Адама і Єви. Оця віддаленість від Бога, так ніби Бог десь далеко і так важко почати свою молитву, це є наслідок, власне, того гріха Адама і Єви. Віддаленість і втеча. Через саме цю віддаленість ми уникаємо спілкування з Богом. А якщо і спілкуємося, то нам не раз дуже важко розмовляти з Ним. Справді, не раз нам важко розмовляти з Ним. Не раз ми відчуваємо певну сухість на молитві. Не раз ми можемо відчувати брак бажання. Не раз ми мусимо себе змушувати до цієї молитви. Але саме тоді, коли ми робимо таке зусилля над собою, маємо усвідомити, що справді молитва – це подвиг. Так і кажуть, молитовний подвиг.
Недаремно великі святці, які осягнули великої ступені молитви, піднесення в молитві, завжди, коли говорили про свою молитву, чи хотіли навчити інших, завжди говорили про цей подвиг, про цю працю. Щоб легше було здійснювати цей подвиг, потрібно дивитися на особу Ісуса. Недаремно, каже Господь, візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. Тому не біймося брати ярмо Христове на себе. Не біймося вдивлятися в Нього, йти нашою молитовною дорогою. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселосте серце мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти мій розум від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, надію смерті моєї, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, Помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх всіх тут присутніх, всіх тих, за кого возносимо наше моління, і охорони нас від усякої скорботи, біди, гніву, нужди, всякої болізні душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі. Скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегти це місто від цьому і святому храму цьому, всякому місту, селу, країні, від голоду, погибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
З умилінням усі голови преклонивши, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив і недостойний я споглянути на висоту небесну, через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий і милостивий, щоб ними я омолив Тебе, очистився перед кінцем від усякого гріха. Страшне бо й грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. І стріне мене множество мрячних нелюдських демонів, ніхто не поспішить на поміч, та не ізбавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалилися мною вороги мої, благі Господи, і що не сказали: прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, не воздай мені за беззаконнями моїми, не відверни лиця Твоє від мене. Але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами. А ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози його на мене і знищ усе його діяння. І покажи мені до Тебе путь бездоганно, благий Господи. Бо хоч я і згрішив, але не прибіг я до іншого лікаря, І не простягну руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасіння, що триває на віки віків. Амінь. Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Нехай Господь прийме цю нашу маленьку молитву, хай ця молитва дасть нам мир в серця, хай нам благословить Господь мирний вечір. Дякую всім. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Боже великий, Творче всесильний, пісню подяки нині прийми за дар свободи рідного краю, вірні все будуть твої сини. Ти воскресив нам нашу країну, двигнув з неволі і дав життя. Боже великий, дай Україні силу і славу многі літа. Ти воскресив нам нашу країну, двигнув з неволі і дав життя. Боже великий, дай Україні силу і славу Многі літа.